Доброго здоров'я усім, хто дивиться нашу програму. У студії Петро Мідріган, і я хочу привітати усіх нас із святом Днем Державного прапора України. І сьогодні ми запросили до студії людину, яка безпосередньо причетна до подій двадцятирічної давності, коли утверджувалась державна національна символіка нашої країни. Отож, гостем нашої студії є Микола Поровський, народний депутат України першого, другого і четвертого скликання і керівник громадської організації, яка називається Українська Народна Рада. Я думаю,
Вітаю вас, шановні земляки, шановні рівняни.
про вашу громадську роботу ми поговоримо трішки пізніше, а зараз давайте повернемося до подій тогочасних, до двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Звичайно, що кульмінацією стало винесення і встановлення державного прапора. Що передувало тому? Я думаю, що це була непроста справа на той час.
Проголошенню акта державної незалежності двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і підняття українського національного синьо-жовтого прапора над Верховною Радою, внесення його до залу, то, звісно, що це не був випадок і не був, не було результатом обставин, які, політичних обставин, які склалися на той час. Тому передувало триста років боротьби українського народу за незалежність. І ця подія відбулася завдяки збройній боротьбі Центральної Ради, воїнів Української Народної Республіки під проводом Симона Петлюри, боротьби підпілля Організації українських націоналістів, збройної боротьби Української повстанчої армії проти московського комуністичного окупанта, діяльності шестидесятників, цілого руху, цілого суспільного явища, такого морального спротиву інтелігенції явищам русифікації, окупації. Цей рух був схожий з тим, який був в Індії під проводом Індири Ганді. Ну і, звичайно, створення Народного руху України, який очолив уже новочасну боротьбу українського народу за незалежність і, очоливши цю боротьбу, створив фракцію в Верховній Раді, Народну Раду, сто дванадцять депутатів, які шляхом політичної боротьби, шляхом полум'яних виступів у Верховній Раді усвідомили український народ в необхідності проголошення української держави. І в результаті, тепер уже в результаті тих політичних обставин, які склалися після поразки заколотників, відомих під ге ка че пе, і компромісу із політичними силами групою двісті тридцять дев'ять, яка була в Верховній Раді, ми домоглися єдності, що триста шістдесят голосів в Верховній Раді проголосувало за акт державної незалежності України.
Вже сплив певний час, я не знаю, чи є якась завіса секретності над тими кулуарними розмовами і домовленостями, але ви кажете, більше сотні було демократично налаштованих депутатів і переконали групу двісті тридцять дев'ять у тому, що потрібно прийняти і акт, і, звичайно, прийняти жовто-синій прапор як атрибут української держави. А для багатьох комуністів, та й, мабуть, і до сьогоднішнього дня є це все одно, що як червона ганчірка для бика, тому що з ненавистю і з певною ідеологічною упередженістю ставилися саме до прапора такого кольору.
Так, Україна, україноненависників і тоді було чимало, і тепер трохи менше, може вони більш знавіснілі, але є. Але запорукою того, що в Верховній Раді все-таки була створена проукраїнська більшість, було те, що у Верховній Раді першого скликання сімдесят чотири відсотки депутатів були етнічними українцями. Тобто політично вони належали до Народного руху, чи до Комуністичної партії, чи були безпартійними, чи входили до комуністичної більшості двісті тридцять дев'ять, але за своїм єством, за своїм е, світоглядом вони були українцями. За ті півтора року, коли такої політичної боротьби у Верховній Раді, від нас, депутатів Народної Ради, вони багато що перейняли і багато в чому усвідомили. І мушу сказати, що такими депутатами, які належали спочатку до комуністичної групи двісті тридцять дев'ять, і влад за ними голосували, а потім голосували і за декларацію про державний суверенітет, і за синьо-жовтий прапор, і за акт державної незалежності були наші рівенчани-земляки, Василь Білий із Дубенщини, Микола Шершун та й інші. І саме тому, що в день проголошення незалежності в кінозалі Верховної Ради до, на збори групи двісті тридцять дев'ять прийшли Ігор Юхновський, голова Української народної ради, і я, як координатор Української народної ради, було досягнуто компромісу про те, що група двісті тридцять дев'ять підтримає акт державної незалежності взамін на політичну поступку, якщо з трибуни Верховної Ради буде заявлено про те, що не буде дискримінації партійних, компартійних функціонерів, якщо не буде переслідування за те, що люди займали ту чи іншу посаду в комуністичній ієрархії, в структурах райкомів, обкомів, А також буде збережено, ну, лояльність до членів їх сімей, це особливо підкреслювалось, то та частина українців, які належали до групи двісті тридцять дев'ять, бо не всі ж голосували за акт державної незалежності, підтримає акт державної незалежності. І, і тоді я на коліні вніс е, з їхніх слів е, правки до політичної заяви Центрального проводу Народного руху, прийшов, погодив це з Іваном Драчем і з лідерами Народної Ради, виголосив ці принципи із трибуни Верховної Ради.
Тобто,
На президії Верховної Ради вони були затверджені як остаточні, і був винесений акт державної незалежності на голосування, який підтрим... отримав більше, ніж конституційну більшість у Верховній Раді. Це вже історія, і я, я описав її у своїй книзі е- «Тільки рухом життя і обіймеш».
тобто,
Це починаючи від створення Товариства української мови на Рівенщині до внесення синьо-жовтого прапора у Верховну Раду, тут і про ланцюг злуки, і про відзначення п'ятсотріччя козацтва, і всі великі політичні акції, які проводив Народний рух. От я її дарую вашій редакції е, як е, символ непохитності в нашій спільній боротьбі.
дякую.
Бо тоді журналісти теж чимало зробили для того, щоб ідея української державності, українська національна ідея була популяризована.
Будемо... Іншими словами, пане Миколо, ви пообіцяли не проводити люстрації у новій незалежній державі. Тобто, власне, не проводити того, що було зроблено у багатьох європейських країнах, і які сьогодні почуваються без комуністичного минулого, чи вірніше, без тих людей при владі з комуністичним минулим досить і досить непогано, на відміну від нашої держави. Не вважаєте, що це був крок тоді ем, не, не такий правильний, як, як би хотілося?
Ну, якщо говорити про чистоту експерименту, то, звісно, можна було б іти тим шляхом, який пішли чехи. Але українці не чехи. І та ситуація політична, яка була в Україні, вона була абсолютно відмінна від ситуації в Чехії. Чехи тоді змогли політв'язня Гавела обрати своїм президентом і мали достатньо управлінських кадрів нових, які прийшли на зміну старим кадрам. І вони не, не так були пов'язані в, в, в політичних протиріччях, як українці. Це був компроміс, і я вважаю абсолютно виправданий і правильний компроміс. Бо якщо б ми тоді в серпні дев'яносто першого року втратили три чи чотири дні, то пригадайте, що рівно на третій день з Москви прилетіла делегація на чолі із Руцьким, також Собчак був в складі тієї делегації, і я був вражений, як так гостро, неприйнятно вони ставилися до нас, членів Української Народної Ради, демократів, адже е, та комуністична більшість сказала, ну от ваші з Москви ж прилетіли, ваші демократи, ви ж теж українські демократи, йдіть з ними, е, питайте, чого вони хочуть. А вони при... прилетіли із вимогою відкликати акт державної незалежності, або дезавоювати його, або розпочати нові переговори про новий союзний договір уже в значно ще більш послаблених для України позиціях, як був Горбачовський новий союз.
Тобто Ге Ка Че Пе два.
Так, вони приїхали, якщо новий союзний договір зразка Горбачова і часу Ге Ка Че Пе передбачав федерацію незалежних республік, то делегація Державної думи Росії на, на чолі із Собчаком і Руцьким пропонувала конфедерацію, але єдину армію конфедерації, єдині правоохоронні органи і єдине Ка Ге Бе. І ми могли отримати зовсім іншу політичну ситуацію, впершись в питання люстрації. У нас, до речі, в проводі Народного руху теж були люди, які домагалися чистоти експерименту. Коли поставили питання, чи голосувати на будь-яких умовах за акт державної незалежності, чи домагатися спочатку заборони комуністичної партії, люстрації, а потім проголошення акту державної незалежності, то із сімнадцяти членів проводу сім проголосували проти того, щоб на будь-яких умовах проголошувати акт державної незалежності. І якщо б пішли цим шляхом, невідомо, чи українська незалежна держава відбулася. Бо група двісті тридцять дев'ять на цих би умовах не проголосували за акт державної незалежності. Верховна Рада е, потонула б у з'ясуванні стосунків. От, хто був в Ге Ка Че Пе, хто не був, хто винен і тому подібне, був би втрачений час. Прилетіла б ця група Руцького Собчака через два дні, запропонувала б інший, інший варіант союзного договору, і ми б мали б союзний договір замість е, е, цього співдружності Ес Ен Ге, співдружності незалежних держав, яке ні до чого українську державу не, не зобов'язує. Я назову, назву імена Лариса Скорик, Головатий, Івасюк. От, домагалися тільки розпуску комуністичної партії, а потім, але я просто не знаю, де б вони взяли голоси от, в Верховній Раді для того, щоб проголосувати акт державної незалежності. Отже, той шлях, який ми е, пропонували десять чоловік Центрального проводу Народного руху і який пропонував Ігор Юхновський як голова Народної Ради, був єдино правильний і виправданий.
Залишимо цю сторінку е, української державності для істориків, щоб з'ясувати до кінця, і чи буде вона з'ясована. Е, як, пригадайте, будь ласка, як люди, як населення молодої держави сприйняло цю звістку, що державним прапором є синьо-жовтий? Я чому так запитую? Тому що я ж кажу, що до цього часу дуже багато хто ставився до синьо-жовтого прапора з такими е, буржуазними поглядами. Український буржуазний націоналізм – це була, ну, е, такий е, страх.
Ну, жовто-блакитники називали.
Так, такий страх для більшості людей.
Жовто-блакитники це, це був ярлик, це був, як кажуть, той штамп, та, так, чорний квиток або, або вовчий квиток.
Чорний квиток, можна сказати. Дуже багато студентів потерпіло через свої погляди.
Але без знамена, з яким наші попередники, воїни Української Народної Республіки, Центральної Ради, воїни Української повстанчої армії йшли в бій, і в новоявлений бій ми не могли йти. І тому в червні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року на козацьких могилах на Рівенщині вперше були підняті синьо-жовті прапори, вони були пошиті в місті Рівне, привезені. Приїхала делегація львів'ян, які також привезли прапори. До речі, сьогодні вже є розсекречений звіт ка ге бе от, про цю подію. Приїхав тоді В'ячеслав Чорновіл, Михайло Бойчишин, світлої пам'яті обидва. І тоді вперше на Рівенщині були підняті синьо-жовті прапори. І пригадайте, газета «Зміна», з якою знавіснілою статтею е- розразилася на це явище. От, знайшли одного, хто тримав, і сказали, та як же так, ти тримав синьо-жовтий прапор, та тобі ж могли і гвинтівку дати, щоб воювати проти радянської влади. Тобто е- синьо-жовтий прапор, ця комуністична рептилька, е- уже, яка прирівнювала до гвинтівки, але це справді була політична зброя. І напередодні установчого з'їзду Народного руху була величезна дискусія, чи піднімати синьо-жовтий прапор на установчому з'їзді Народного руху, чи ні. Позиція Леоніда Макаровича Кравчука, нашого земляка і першого президента України, а тоді е, головного ідеолога Компартії, була ні в якому разі не допустити. І в зустрічі, при зустрічі лідерів руху Драча Яворівського і мене як керівника Центру підготовки установчого з'їзду, Леонід Макарович поставив категоричну умову. Якщо будуть синьо-жовті прапори е, на сцені або в залі, то я на з'їзд не прийду. А якщо я не прийду, то ставлення влади до цього явища буде зовсім інше. Це його слова, я цитую з пам'яті.
От, як зараз пам'ятаю обличчя ще молодого Леоніда Макаровича, який ставив цей ультиматум. Але потім було досягнуто компромісу, що на сцені не повинно бути синьо-жовтого прапора, а в залі, ну це волевияв людей, хто хоче його тримати. Але був колективний лист засновників Народного руху до оргкомітету про те, що не варто піднімати питання символіки, і підписали цей лист, що на з'їзді Народного руху не повинно бути синьо-жовтих прапорів Павличко, Драч, Брюховецький, Попович, Дончик і багато інших, які, будучи ну, особисто прихильниками синьо-жовтого прапора, боялися про те, що делегати Сходу, центру України не сприймуть і що з'їзд розпочнеться з колотнечі, пов'язано якраз з синьо-жовтим прапором. І нам тоді вдалося переконати шановних засновників руху, було дуже бурхливе засідання оргкомітету, що треба підняти на, на з'їзді. І Леонід Макарович Кравчук переконався, що не так страшно виступати, маючи перед собою море синьо-жовтих прапорів в залі. От, і це був ще один крок становлення символіки. Потім, коли був ланцюг злуки від Львова до Києва, коли брали в цій акції майже півтора мільйони людей. Безпосередньо в ланцюзі було десь півмільйона. Але в тих мітингах, які проходили в селах, містечках, обласних центрах, за оцінками нашими і тодішніх компартійних органів брало півмільйона людей. І де же на ці цих півмільйона людей десятки тисяч синьо-жовтих прапорів взялися? Значить, в нас в Рівному я особисто закуповував синьо-жовту тканину, жінки вдома на швейних машинках сили, шили синьо-жовті прапорці, ми їх роздавали, і смуга синьо-жовтих прапорів і прапорців, пошитих людьми за власною ініціативою, підкреслюю, за власною ініціативою, за гроші свої особисті з тканини, купленої в магазинах, пошили прапори і вийшли з ними на трасу. І тоді ми і всій Україні, і цілому світу показали, що синьо-жовтий прапор – це є прапор українського народу, що це є національний прапор, і що його сприймають люди, і що від нього не тікають і не бояться, як переконувала комуністична преса, а стають під цей прапор, стають в ланцюг злуки, і це був величезний прорив синьо-жовтого прапора, синьо-жовтої символіки. Тим більше, що під нього ставали не тільки українці. З ним ставали і росіяни, от в Рівному був Микола Ребров, етнічний росіянин, але один із найбільш активних, Ірина Духанова із Клеваня, так само, та й багато інших національностей ставали під синьо-жовтий прапор, визнаючи, що це прапор української державності, українського народу, український національний прапор. І це був ще один величезний прорив. І, звісно, коли ми внесли знамено Верховної, синьо-жовте знамено до приміщення Верховної Ради, то Це був, була вже вершина боротьби за утвердження синьо-жовтого прапора як державного. Я мав велике щастя від Бога вносити синьо-жовтий прапор до приміщення Верховної Ради разом з В'ячеславом Чорноволом, протилежний його кінець ніс В'ячеслав Максимович, і ми внесли це знамено як символ того, що не тільки заслуга нас, депутатів, які проголосували за акт державної незалежності, а передусім це заслуга тих, які своїм життям е, пожертвували в боротьбі за українську національну ідею, за українську державність. І з цим синьо-жовтим прапором їхня ідея прийшла в зал українського парламенту, і цей прапор майорить сьогодні над цією країною і майоритиме вовіки.
Можна собі уявити, які дискусії точилися у вашому колі демократичному, коли ви планували цю та й інші акції. А чи не було подібних дискусій при обговоренні кольорів цього прапора майбутньої, вірніше, цієї держави?
Звісно, що були, тому що
Адже, я перепрошую, до сьогоднішнього дня ще багато є людей, які вважають, що Україна повинна мати жовто-синій прапор, жовто-блакитний прапор, але наразі є синьо-жовтий, і ці кольори нібито не сприймаються в позитивному плані, що вони не несуть позитивного і кращого майбутнього для держави.
я теж е- чув ці дискусії, брав у них участь. І були ці дискусії, до речі, і напередодні установчого з'їзду Народного руху, як прапор, як ставити барви, чи жовту вгорі, так і є історично, адже прапор Центральної Ради був жовто-блакитний. От, і не випадково і комуністична преса ганила нас, називала жовто-блакитниками. Це таке розміщення кольорів від, точно відповідає і законам геральдики. Бо звідки взявся синьо-жовтий колір? Золотий тризуб Володимира на синьому тлі щита. От, тобто головний е, колір золотий, е, е, колір тризуба, а вторинний колір синій, колір щита. Тому золотий колір е, або, або жовтий має бути вгорі, а другорядний колір внизу. І таким кольором саме так розміщувалися, розміщувалися кольори на прапорах доби Центральної Ради, Української Народної Республіки. Ну а потім в силу різних політичних перипетій вже і перекинули прапори, а певні політичні сили несли український стяг згори вниз. От, е, як хочеш, так і читай барви, зліва направо чи справа наліво. Але в Верховній Раді, коли ми голосували за державний прапор, була величезна дискусія. І я зараз пам'ятаю, як світлої пам'яті нині покійний генерал Санін, росіянин, командуючий внутрішніх військ в Україні і Молдавії, підійшов до мікрофона і каже: «Хватит дискутировать. Я, генерал Санин и депутат, говорю вам, я хочу, чтобы над этим будинком был наш синьо-желтый флаг». <laughs> І в мене як зараз стоїть ця картина перед очима, вона викликає велике розчулення. І тоді в результаті голосування була прийнята законодавчо саме така черговість барв. Синє небо, яке символізує горішню частину прапора, і жовтий лан пшениці внизу. Ну, це було якийсь символ оновлення, адже Верховна Рада актом державної незалежності проголосила не відновлення української державності, а проголосила створення української державності. І вважаю, оце була все-таки помилка, тому що ми не зробили так, як зробили принаймні литовці, естонці і Латвія, які проголосили відновлення своєї держави, створеної в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році.
Можливо, і починаємо ці помилки до сьогоднішнього дня?
Так, думаю, що ми пожинаємо ці помилки і до сьогоднішнього дня, і вони є досить принциповими. Тому що ті республіки, вони були соціальними. І якщо прочитати універсали Центральної Ради, то там чітко написано: земля у власності держави, великі заводи власності держави, держава повинна опікуватися своїми громадянами, забезпечувати їм рівень соціального життя. Тобто е- програми е- цих е- Української Народної Республіки, проголошеної Центральною Радою, було, були глибоко соціальні, на відміну від тієї економічно-політичної ситуації, яку ми маємо зараз. Та якщо взяти політичну програму Української головної визвольної ради тисяча дев'ятсот сорок третього року, це парламент над Українською повстанчою армією, то в нього теж була абсолютно соціалістська чи соціальна програма, яка однозначно зазначала, що в майбутній самостійній соборній українській державі земля буде належати всім, її можна брати тільки в оренду і тільки тим, хто її обробляє. Металургійна промисловість, енергетика, важке машинобудування повинно бути виключно власності держави, але для приватної ініціативи залишається сфера обслуговування, невелике підприємництво, будівництво і тому подібне. І найбільшою помилкою Верховної Ради було якраз не колір барв, а в тому, що не відновили українську державність на соціальних засадах, яку заповідали нам наші попередники, борці за волю України.
Наскільки мені відомо, Росія прийняла, має свято День державного прапора, повертаємося до сьогоднішнього дня, з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, Білорусь з дев'яносто п'ятого, в Україні тільки указ Леонід Кучма підписав у дві тисячі четвертому році. З чим це пов'язано?
Ну, напевне, не надання такого значення цьому символу державності, символу незалежності. От приблизно тоді, коли другий президент Леонід Данилович Кучма усвідомив, що Україна не Росія, і видав з цього приводу свою книжку, то він і усвідомив, що має бути і День державного прапора. Але, на жаль, в той час другого президента наскільки багато було економічних здобутків, я маю на увазі запровадження стабільної гривні, економічного розвитку, ліквідації заборгованостей з пенсії і інших, стільки ж не було зроблено в питаннях національно-патріотичного будівництва. Цьому влада не придавала належного значення і будували якусь таку державу, державу всіх, далеко не українську за змістом. І це було величезною помилкою і величезним недоліком. Я ніколи не забуду того моменту, коли я прийшов на зустріч з президентом як депутат Верховної Ради Леонідом Даниловичем Кучмою і приніс йому пропозицію, щоб для Національної гвардії, щойно створюваних підрозділів, надати номери і імена полків і підрозділів доби Української Народної Республіки, ну, таких як Запорізька дивізія, Волинська дивізія, Січова дивізія і інші, які вкрили себе славою в боротьбі за українську державну незалежність. От. І кажу, що новостворені частини Національної гвардії, вони ж повинні мати свою історію, тяглість і тому подібне. Давайте ми їм присвоїмо ось славні імена. Він взяв так, відкинув листок і каже: я президент всей України, а не какой-то ее части, скажем, из Запада. Никакой указ я подписывать не буду. Ось, але це був так само вимушений компроміс. Якби е, національне будівництво з дев'яносто першого року йшло набагато швидшим темпом, набагато з більшими результатами, невідомо, чи нам вдалося б втримати соборну українську державу в єдності. Ви ж пригадайте, що після виборів дві тисячі четвертого року в Сєвєродонецьку з'їзд і намагання відколоти частину України до іншої держави.
Слава Богу, цього не сталося.
Так, не стало.
І на завершення нашої програми, пане Миколо, є у вас можливість звернутися до своїх земляків. Тим більше, що сьогодні свято, завтра не менш величне свято.
Шановні земляки, шановні рівняни, я щиро вітаю вас із святом, що минуло, Преображення Господнього, і мушу сказати, що в переддень Великого свята, двадцятиріччя Державної незалежності, ми всі мусимо преобразитися. Ми мусимо з великою вірою в прийдешнє України, в прийдешнє української держави прийти, як в часи боротьби за державну незалежність, і своєю участю в цій маніфестації в День Державної Незалежності, яка відбудеться в Рівному, заманіфестувати свою патріотичну позицію. З десятої години ранку біля Свято-Воскресенського собору відбудеться молебень за Україну, а потім відбудеться урочиста хода до Майдану Незалежності, де ми всі зберемося на патріотичний мітинг і з нагоди двадцятиріччя української державності, і там, прийшовши своїми із синьо-жовтими прапорами, своїми думками, мусимо підтримати українських патріотів, тих, які виборюють українську національну ідею, і показати, що це свято, це свято українців, це свято українських патріотів, що воно не байдуже кожному українцю. Отож, до зустрічі в День Незалежності на святковій маніфестації з нагоди Дня двадцятиріччя Незалежності України.
Дякуємо, пане Миколо, за досить такий цікавий екскурс у минуле двадцятирічної давнини. А нашим шановним глядачам нагадаю, що сьогодні гостем нашої студії був Микола Поровський, народний депутат України першого, другого і четвертого скликань. Зі святом вас, шануймося!